Привіт, друзі! Зараз хочу зробити експрес-розпаковочку на фоні моїх парфумок улюблених, які вони всі улюблені, але ці просто зараз на столі. І я вирішила залишити цю атмосферу, таку мою робочу. До мене прийшла посилочка з Єва ще давно. І я, друзі, зараз прямо буду її розпаковувати. Я цього чекала практично тиждень, поки я займалася. Наливайте собі каву, так само, як і я, хто хоче. Поки займалася зйомкою, монтажем попередніх відео, закінчила, у мене прийшла ось ця буквально посилочка і, і ось так. Ностальгічний в мене такий недорогий зовсім взагалі щось там за, за два євро чи за три євро привезений з Парижу такий розносик. Колись його привезла <clears throat> на сувеніри, але не вийшло зустрітися там з людьми, і він мені залишився. Я така щаслива зараз, мене мало що після Парижу, до речі, залишилося, невідомо, коли я ще туди поїду. Ось так кавусю я наливаю, з таким французьким настроєм я приступаю до розпаковки і зараз швиденько за кадром розкрию і будемо говорити про те, що приїхало. А приїхала, друзі, цікава штука, цікава лінієчка від Єви, і ця лінієчка мене на неї надихнула. Дівчатка, які в мене підписані в телеграм-каналі і виставляли аромати бутік. Сама я бачила ці аромати бутік, але дуже надихнула мене те, що з'явився аромат, про який говорила Ірина Талама. Ірина говорила про один аромат, який, на її думку, це родич Ганімеда. Ганімеда мінеральний такий. А мені і дуже і подобається, і в відгуках він нагадує тим, хто пише про цей аромат, що він дійсно схожий на Ганімед, але м'якший. Тож у нас з вами прямо зараз буде такий шанс це затестити. Аромат, за словами Іри, з продажів пропав, а потім, друзі, він у продажах з'явився. І е, оце я цей момент, скажімо так, запілінгувала і дуже хочу е, вже з, з цим познайомитися. Ще взяла персиковий аромат. Ой, а що це в мене? Ух ти, а це, а це що? Я цього не замовляла. Це подарунок чи що? Exotic Jungle, Police to Be, або замовляла. Ой, друзі. І купила отакий, друзі, пробничків, да, мініатюрок. Мініатюрки, серпневий собі подарунок. І дивіться, Exotic Jungle. По-моєму, він просто по хорошій ціні був, друзі. Ой, відкритий можна зразу затестити.
Кремчик такий, наче як мус. Як мус. Зараз ми його десь тут поставимо на фоні. Я дуже люблю цей аромат. Ось він, до речі, в кадрі. <laughs> Дивіться, забула, да, про крем, а аромат все одно в мене в кадрі. Бо я його люблю, я його правда люблю. У мене ті аромати, які були, хто не дивився серпнево-вересневу підбірочку, вони теж у мене всі стоять. І я до них підходжу і щось вибираю спеціально для того, щоб не забути про те, що я хотіла покористуватись. Класний крем з такою, з таким гарним деревинно-фруктовим підтоном. Хто любить, там, по-моєму, хороша на нього ціна. Сафрон, шафран мінералі, але намальовані фіалочки. Ой, у мене скоро зацвіте осінній шафран. Минулого року знімала, покажу вам. Не бутік, друзі, а букет. Букет. Ух ти, він з коробочки пахне. Угу. Мені подобається, подобається такий аромат. Він мені, от так, от, знаєте, трошечки-трошечки нагадує Calvin Klein Obsession Night. Чуть-чуть нагадує з коробочки. Цікаво, чи схожий. Блокіратор знімаємо. Цікаво, чи він схожий буде із самого... Два роблю, друзі, да? Ну раптом там якийсь спиртовий перший буде. О-хо-хо! Трошки медициною. Да-да-да, бінти пішли мені. Деревина. І таке відчуття, що є якась алкогольність, але така алкогольність, знаєте, як дорогої горілки. Да, медицина, бінти, алкогольність. Я цей шафран, знаєте, де добре вловлюю, тільки без бінтів. Оцей шафран гарний. Секундочку, де це тут мій, мій Royal Fame улюблений, про який я всім уже всі вуха про, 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 про. Ось він, до речі, теж на столі. І він у мене настоявся, і він у мене, друзі, вже навіть і задублений на всякий випадок, щоб не прогавити, як цукерка осінній ранок, та було Марів Royal Fame. Поламана тут така, як у Байреду має бути кришечка на флаконі. Ось, ось. Зараз я, до речі, їх порівняю. Різниця є, я знаю цю різницю, я зразу вам її скажу.
Шафран в цьому ароматі є, він більш насичений, більш солодкий, більш такий хвойний. І мінеральності, да, якщо ми говоримо про мінеральність, куди є шафран, бинтовості от тут немає, але він такий прямо реально унісекс. І коли я наношу його небагато, він гарно мені звучить. До речі, теж асоціюється з літом. А букет, ну прям дуже цікавий аромат, дійсно. М. Ну я тут, друзі, чітко відчуваю амбродеревину, яка з цими нотками шафрановими, да, чи з чим вона поєднується, дає ось той, в чому ця мінеральність, да, таке наче аромат чистоти, але медицинської чистоти, от медичної, медичної, вибачте. І деревина. Деревина тут гарна. От тепер мені буде цікаво досліджувати це звучання на протязі року, різної погоди. Ой, друзі, ну ціна на нього була, ну дуже, на ці аромати була дуже низька ціна, і я просто не змогла пройти повз. Зараз акція, аромат з'явився, мені цікаво було. Іриночка Талама порадила, так сказати, звернути увагу. Я звернула. Але не можу сказати, от якщо ми зараз, да, візьмемо ці два аромати, то я не можу сказати, що вони мені однаково подобаються. Все-таки Royal Fame, він ближче до мене. Хоча я була від нього в шоці, <laughs> коли я його отримала. Скажімо так, персик, друзі. Персик. Я ще теж один український аромат отримала. Може, додам сюди до цієї розпаковки, не знаю. Отримала деякий час назад. Просто чисто такі клони, да, клони такі дуже недорогі, бюджетні, по двісті там, гривень і так далі. Аромат <laughs> Tom Ford персик. Він мене взагалі, ну, не то, що там не впечатлив. Ой, впала, друзі. Пульвік впав, зараз, секунду. Знімала оцю штучку і впав пульверизатор. Він мене настільки здивував, ну, мене і Tom Ford, я вам так скажу, деякі аромати, вони, ну, не відразу заходили, мене не було від них ефекту вау. Коли я їх тестувала, я просто подумала, що може це тому, що тестери якісь, ну, магазини були дорогі, і взагалі тестери навряд чи можуть бути погані <clears throat> за кордоном, там в Іспанії погані в дорогих магазинах, да, таких, і на таких брендах. Тому я ось так не могла, да, зробити якийсь висновок, але і не, і не носила, друзі, від Левантів Тома Форда, не носила. Таке миле, дівчаче <laughs> трохи, да, в цих коробочках не, не забарвлення, да, а дизайн, дизайн. Ну ти глянь, от вам і нічого, зараз ми все зробимо.
Так, потім я цього Тома Фула покажу або додам. О, персик мені навіть більше, ніж Saffron Minerale подобається. І ще кажуть, що мандаринка дуже хороша. Де... Лішес нектарин, друзі. Нектарин. Да, я його побризгала, і він мені весь на руки вилився. Прекрасний аромат, але весь от вам... Да, в чому різниця? Хоча скількись ми говорили і чули, і бачили про те, що таке трапляється і з дорогими брендами, з люксовими, з більш там різними брендами, але неприємно все одно. Так, до речі, я вам хочу сказати, що я помітила, що флакони можуть парувати, що вони парують, випаровуються. От хто помітив, дайте знати. І ось це місце, бачите, тут може тому і знижка, тому що тут це місце дуже погано завальцовано, да, дуже погано зроблено і протікає. І я думала, що з цим робити. До речі, ось цей флакон, мені здається, в мене парує. Подивіться на нього, бачите, скільки? А я їм не так часто користуюся, щоб тут було, і не так часто в мене його замовляли. Може, комусь і робила від Левант, вже не пам'ятаю, але офіці... неофіційне замовлення, і тому я просто забула, да? Ну, мається на увазі на Кремчику. Там. І от мені здається, що він парує. І я купила таку штуку, як вона, фуга називається. Я писала про це в Телеграмі, ми з дівчатами говорили. І ця фуга – це така стрічка, якою сантехніки обмотують крани, коли монтують крани, да, обмотують там місця з'єднань. І її можна от суто мотати буде. Мені аромат подобається, і порівняно з Томом тим Фулом, він більш квітково, насичено, соковитий. А Том Фул, Том Фул, зараз. Так, друзі, Тома Фула не знайшла, переставляла зараз, робила від Леванти кругом аромати і не знайшла його. Ось ця стрічечка. І не знайшла його, але не знайшла стрічку, за, хочу вам сказати. Ось якось так це може виглядати негарно. Я ще думала, треба дівчатам розказати, да, про це. От. Але, але як її закріпити, я не знаю. Але не було на якому, друзі, ароматі. Ось вона так наче і сама прилипає. Вона не липка, не липка, друзі. Але от вона така фум, стрічка, от називається вона. А, і я от вирішила, що я, можливо, на Люсіво з парфами ароматі зроблю. Але все-таки, бачите, до мене приїхав аромат ось такий, який так от можна спробувати. А ну, давайте спробуємо тепер його нанести.
Так, головне, щоб, головне, щоб в каву не бризкнуло. Ой, клас. І нема тут вологості, да? От воно десь вискакувало і вже все. Ну, я буду його носити, друзі. Я до всього того свого мега-гардеробу докину це. Я б вам сказала ще, що тут трошки таке відчуття гуашевої фарби, да, теж такої мінеральності якоїсь. І поношу, поношу, пограюся а, в ці персики, які тут є. Чому б, як то кажуть, друзі, і ні. Да? А, так, шафран мінералі, а ну. Ох, який він мені медичний. Я подумаю, може я його перепродам, виставлю на крем. Ну, прям, друзі, це от дійсно для тих, хто любить. Ну, мені це медицина, вата стерильна, бинти, чисті, аромат чистоти. Ну, нехай, друзі, постоїть, правда? Хай постоїть, куди ми поспішаємо. Дай Бог, будемо живі, здорові. Ой, ну Royal Femme мені от набагато, друзі, красивіше. Кому подобається оце, вам і, і заодно любить солодке, вам оцей може бути цікавий аромат, друзі. Зверніть увагу, він такий, ну, дивненький. І у мене тут є цей шафран, да? Бачите, тут написано, які аромати. От, яка у нас тут підбірочка. Значить так, Pasteque Fraiche, Деліс Нектарін також. Можна було б взагалі просто взяти одну цю штучку. Груша, гренат, ваніла мікс, Bubblegum Fleur. Ну, давайте швиденько затестимо їх. Такі ось аромати. І а, познайомимося поближче з тими, які зараз ми іще не зрозуміли тут. Bubble Gum Fleur. Мені здається, друзі, що ціна також невисока, тому що ось ці е, маленькі, наче як від Леванти, да, мініатюрки, вони ну, буквально у фіолочки розлиті, в дуже недорогі фіолочки. І пакування недороге, все це впливає також. Хоча якість фарфу не означає якості парфума. Дуже гарна дюшесна грушка. Я б сказала, така класна грушка може підійти дівчатам, дівчатам, підліткам, і дорослим, і підліткам. Ой, дуже гарний такий дюшесний, грушевий, буквально літній настрій. Такий з бульбашками якимось. Лимонадна, лимонадна дюшесна. Смачнесеньке, смачнесеньке це.
Клас. Так, ваніла і мускус. Ваніль і мускус. Так. Ваніль і мускус. Вау, клас. Деревина гарна, ваніль гарна. Оця гарно поєднана ваніль і деревина. І така якась кремова трошки округлість у ньому. Мені подобається цей аромат. Я вам хочу сказати, що з Paris Corner, от напрямок, зараз я покажу вам аромати, які в цьому напрямку, друзі. По-перше, це просто дуже популярний напрямок, наскільки я це бачу, розумію. Vanilla Blossom від Monotim. Туалетна водичка, дуже гарна, мені подобається. Вона теж просто мега бюджетна була розпродаж на Notino, коли ще були спеціальні знижки, да, я його тоді, ну, сумнівалась брати, не брати, але, друзі, зараз взагалі не те, що не жалкую, я дуже задоволена. Такий настроєнческий аромат саме такої дуже гарної ванілі. З гірчинкою. Хтось писав кондитерська, ні. Вона в мене, от, в принципі, на літо стояла, і я вже про неї говорила на початку, по-моєму, літа. І зараз із задоволенням тягнеться до неї рука, така гарно, не, не банальна. Ну, як? Вона може бути плоскувата, да, можемо так сказати, для когось. Але м- це такий напрямок, це така, ну, таке, така тема. А от December Vanilla а, від Paris Corner, да, аромат, теж я про нього вже говорила. В ньому більше деревини, більше мускусності, може трошки більше розкриття і насиченості, але я не впевнена, що він все всім підійде, тому що тут є трошки отакий от потненький мускус. Да? Тобто він йде в глибину того мускусного звучання. Деревина е, в мускус переходить. А ось цей наш баблгамістий, вибачте, не баблгам, це був попередній ваніла і мускус. Оце такий ніжний, який може використовувати будь-хто. Будь-хто, розумієте? Він підійде. І деревина тут тепла, тепла, м'яка, гарно з ваніллю поєднана, вони наче, друзі, один від одного не відокремлюються в цьому ароматі. Так, це в нас шафрана мінеральний, нектарин теж ми вже з вами спробували. Давайте подивимося, що це Poire et Grenade. Де? And Grenade чи Grenade? Так, що у нас тут з вами?
От <laughs> цікавий. Почекайте. <laughs> Так. Ой, якийсь він просто дуже дивний, я не знаю. Ой, це просто якийсь винос мозка. Не знаю, специфічний аромат, специфічний. Металевий. Металевий, що це, гранат? Ой, ну він прям металево-квітково-фруктовий якийсь, друзі. Да, мені це не моє, це зразу кажу, не моє. От, я вам хочу сказати, не моє, але комусь може сподобатися, тим, хто робить, любить отаке щось прямо металеве. Металевий ароматик. І давайте глянемо металево-фруктовий, скажімо так. Pasteque Fraiche, здається, називається. Так. О, це такий дев'яності двохтисячні, округлий, гарний, акварельно-квітковий, можливо, ягідна, да, може, слива тут є така гарна аромат. Оце мені більш навіть bubblegum. Може, тут кориця і чи щось такого плану, таку жвачковість додає. А може, і не кориця. Цікаво. Я потім додам, у вас буде на екрані, є вже на екрані картинка. Так, що це у нас гуде? Друзі, вибачте, я не відразу зрозуміла, що щось гуде. Так уже звикаєш до цих звуків. Fraiche, а ну. А, це кавун чи що? А ну давайте глянемо. Так, нектарин Fraiche, Juicy. Да, це кавун. <laughs> Клас. А я все думаю, ну що це таке? Вона мені кавунову таку жуйку нагадала, ця водичка. <clears throat> А морське повітря, диня, комбінація нот, е, соковиті і диня, і кавун, соковиті і такі е, juicy, да? Свіжі, refresh, освіжаючі ноти. Ну, ось така, друзі, тут підбірочка веселенька у нас з вами. Получається від Єви. І, і ось так, значить, чим я задоволена? Я задоволена персиком, не задоволена флаконом, але знижка і ціна була така, що я просто буду ходити поливатися, може поєднувати з Томом Фулом, а, який пародія. А де ж він є, друзі? Треба вам його показати. Том Фул Juicy Peach. З Томом Фулом класно буде цей Delicious Нектарин.
Поєднувати, так, ось у мене шматочок є. Він так мені гарно шлейфив. Зараз я його якось краще. Ну, така, наче розливайка, да? На мейкапі я купила, думаю, ціна невисока, гляну, що це воно таке. Сильно персика хотілося, не хотілося гроші тратити. І він, от, знаєте, я помітила, що, до речі, з ватних дисків треба буде все-таки папірці готувати. Сама вата ще пахне. От зволожена вата, да? От, і є в неї оцей такий теж трошки мінеральний акцент. Це раз, а по-друге, я коли нанесла його на себе, на одяг, і потім ходила і відчувала від нього шлейф, ось такий саме, ось такий от персиковий, ось таке, ось таке відчуття. Ось як оце, да? І коли оце я відчувала, і з легкою солодинкою, це, друзі, просто дуже, дуже прикольно. Дійсно, я думаю, що дійсно це нагадує Том Форда, і взагалі не впевнена, що аромати Том Форда деякі ось такі та прості, можна так сказати, да, що вони дуже дорогі в виготовленні. Мені здається, що це саме розкрученість ще бренду, і тому такі, ну, от ціни високі. От, ну і оці два поєднувати, Delicious Nectarine від Єви, від Le Bouquet і, <laughs> і Тома Фула з Juicy Peach. Не кидайте в мене тапками тільки, <laughs> ну, а чому би ні? Тим більше, що він, ну, тримається, ну, кілька годин я його явно дуже яскраво відчувала. От. Тому ось так, друзі, напишіть, чи полюбляють такі аромати, чи не нехтуєте ви саме ось такими бюджетними ці, ці, цінами, ціновою категорією, чи вони вам подобаються, чи берете ви собі е, іноді е, креми для тіла і в, в духі, да, в дусі ваших улюблених ароматів. Заходьте до мене на кремчик, підписуйтесь на канал. Е, далі буде ще цікавіше, я думаю. <laughs> Да, і чи подобаються вам такі аромати в стилі Ганімеда, як шафран, Saffron Minerale? От, не знаю, я ще, можливо, з ним трошки пограюся, але в мене є Марів, який вже я люблю, да? І подивимося, може, дійсно його а, виставлю на кремчику. І, можливо, хтось собі його по якійсь такій скидочці візьме, хто е, любить це направлення. Побачу, подумаю. Так що підписуйтеся, друзі, буду тримати вас в курсі справи. І, а, і оцей, до речі, оці, оці ми на кремчику буду нектарином і шафраном маленьким, точно поділюся, так що, друзі, заходьте. А, А я таким чином, коли ділюся на Кремчику, в мене виявляється можливість е, іще з чимось познайомитись, тому що піти затестити я ніде не можу, да, а мені все одно прийдеться теж у когось брати або від Леванти, або ось так всліпу замовляти і про це вам розказувати. Тому, друзі, дякую всім за увагу до мого каналу, за коментарі, за ваші думки. Напишіть, який у вас на сьогодні аромат дня. Вчора ось розказала на своєму телеграмі про айсберг Twice Rosa, ще буду про нього говорити. От, е, пишу не так часто, як хотілося б, але потихенечку. Е, так що підписуйтесь, заходьте, напишіть, який у вас аромат дня. А в мене, друзі, ароматом дня сьогодні був а, зранку Джейн Артес, прогулянки по Парижу, Кафе де Сен-Жермен, мій улюблений, а вдень Мохіто Лав. Дуже класно. Я його зараз оцінила вище, ніж з самого початку, і з задоволенням теж періодично ношу, особливо, коли така жарка погода. Що тут того літа залишилося кілька тижнів, правда ж? Не прощаємось, обнімаємося і до наступного відео. Це буквально на днях прийшла на дуже гарне місце на березі ставка. Здалеку побачила знову білу чаплю і випадково прийшла, буквально стала напроти неї. На кінець я змогла зняти цю прекрасну білу чаплю і білу чайку, яка он поряд літає, шукає рибку. Ці прекрасні рефлекси відображення, подивіться, це щось неймовірне. І далі ще і політ білої чаплі буде. Вон вона ходить, і всі ці відображення у воді на заході сонця. Ну, реально щось неймовірне. Справжня природня картина, жива і дихаюча.